Привіт, друзі! Сьогодні готуємо цікавий лот від Допіо. Це кава з Папуа Нова Гвінея. Дуже цікава кава, я б сказав, навіть дуже рідка, тому що каву з Папуа Нової Гвінеї, принаймні я сам п'ю не часто і не часто бачу каву в асортименті. Тож щось цікаве і обіцяє бути смачним. Приготуємо і дізнаємось. Готувати будемо за стандартним рецептом Тецу Касуя. 20 грамів кави на 300 мл води. Мелимо каву. Отже, кава змелена, фільтр змочений. Доправляємо каву. Як завжди, розрівнюємо. Температура води приблизно 94 градуси. І зараз робимо блум. 50 мл на блум. Чекаємо 45 секунд. Другий пролив до 120 мл. Наступний пролив до 180 мл. І наступний пролив до 240. Останній пролив. І чекаємо, доки наша кавуся добіжить. Загальний час 3:30, 300 мл води, 20 грамів кави. Наша кава готова. Ось така гарнюня. Зараз перемішаємо і доправимо до горнятка. Зараз будемо куштувати. Друзі, цікавий смак. Чимось схоже на типові індонезійські кави. Ти відчуваєш фруктовість, але ця фруктовість не така агресивна, як в анаеробній обробці. Це кава натуральної обробки, тому вона така м'яка і, я б сказав, складна, тому що дуже багато ноток в смаку. Чашка збалансована, солодка. Ну прям дуже цікаво. Гарне тіло, цю каву можна пити. Якщо ви ще не куштували каву з Папуа Нової Гвінеї, це буде цікавий experience для вас. Заодно потренуєте свої рецептори.